Що з вами? Розслабтесь! Завтра 1 червня, День захисту дітей. У нас є книжка Конституції прав дитини. І нам нічого за ці оцінки не буде.
Ура! Стаття 31. Всі діти мають право на відпочинок. У дитини право є, бо дитина це святе. Батьки нас захищають, бо права наші знають. Право є на батьківське піклування та шкільне навчання. Всі діти рівні, бо вдома вони як рідні. В їдальні харчуємось, в лікарні лікуємось. Гратись нам усім потрібно, а працювати необхідно. Ми за себе стоїмо, бо права всі знаємо.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.